Добрий ранок. Починаємо урок.
А можно демонстрацию?
Презентация.
А, а вам вона навіщо? Вона буде на записі. Зараз буде, безумовно. Я в кої веки почала урок. Ну, я зазвичай зараз так не роблю, тому. А, я розумію, тут взагалі нічого нема. Зараз я саме презентацію зараз вимкну. Все, поїхали. Ось, починаємо урок. У нас зараз буде дуже маленька презентація. Ми е, продовжуємо тему геометрична оптика, але продовжуємо недовго, до е, кінця цього тижня ми завершимо все. Я сподіваюся, що у вас стільки ж задач, тому що ми додатково нічого не додали. І е, переходимо до лабораторної роботи. Ось тут такі маленькі ремарки, які я зараз вам даю. Ну, по-перше, безумовно, в інтернеті багато е, різних варіантів записі лабораторних робіт, які можна а, виконувати. Але більшість з них, на жаль, записана в форматі в такому, як ми виконували її в дев'ятому класі. Ну, тобто в більш такої простої формі, форматі, коли ми беремо збиральну лінзу і за допомогою збиральної лінзи отримуємо на екрані зображення. Це проста робота, в дев'ятому класі ми її виконували, це не цікаво. Але зараз вам пропоную систему лінз, лінзу збиральну і розсіювальну. Ось вони тут дві разом. І якби ми брали просто розсіювальну лінзу, ми б ніколи не змогли отримати зображення. Ну, нема такої можливості, тому що розсіювальна лінза надає уявне зображення, і на екрані ми не можемо його отримати. Але якщо у нас система лінз, збиральна і розсіювальна, ми можемо отримати зображення. І саме цим ми будемо з вами займатися. Але зараз спойлери, один за одним просто будуть кидатися спойлери. Тому дивіться. Якщо ми розташуємо ось таким чином дві лінзи, збиральну і розсіювальну, це е, картинка, вона є у вас в інструкції до лабораторної роботи, е, яку я вам прикріпила. Зараз ви подивитесь, ось тут інструкція є. Зараз я повернусь. Ну, тут картинка побільше за розміром. Що ми робимо? Ми розташовуємо лінзи, розташовуємо джерело світла і розташовуємо екран таким чином, щоб на екрані все ж таки отримати зображення. Ми його отримуємо, і після того, як ми е, прибираємо лінзу, ну, розсіювальну, зрозуміло, тому що нам далі працювати з зображенням, а з розсіювальною не можемо. Ми маємо перемістити джерело так, щоб знов отримати таке саме зображення. Що це буде? Це буде означати, коли у нас розсіювальна лінза дала ось таке зображення уявне, то збиральна лінза із цього уявного зображення ес один зробила зображення на екрані, яке ми побачили. Якщо ми прибрали ось цю розсіювальну лінзу, то у нас ось є джерело, і буде тут щось незрозуміло. Але якщо ми будемо молодці і будемо рухати, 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 рухати джерело і нарешті потрапимо в точку S один, то ми побачимо на екрані знов зображення. Це означає, що ми джерело перенесли саме в ту точку, де знаходилось уявне зображення, яке давала нам оця розсіювальна лінза. На цьому е, базується сама оця лабораторна робота. Сподіваюся, що ідею ви зрозуміли. Тому що коли е, експериментатор буде там швиденько все туди-сюди рухати, е, він не все, ну, він пояснює це, але він так, за між прочим, каже, і якщо ви розумієте, що він каже, ви вже будете прислухатися і будете розуміти, що він казав. А якщо от на це не звертати увагу, то, ну, не все виходить. Він там <clears throat> бере велику лінійку, і він бере маленьку лінійку, і він вважає, що ви не все добре бачите, тому він е, покази вам всі ж підказує. Ну, це зрозуміло, але давайте ми будемо вважати, що ми беремо покази по ось той маленькій лінійці е, з ціною поділки один міліметр, тому що велика лінійка, в нього ціну поділки має один сантиметр. Ну, якщо ми беремо один сантиметр, ну, як то похибка буде забагато. Ось. А далі в нього, в нього буде ще одна дивовижна класна штука. Ну, ось за допомогою таких лінз у нас зазвичай була проблема, коли ми цю роботу виконували офлайн, тому що ці дві лінзи, вони на підставках. І е, їх впритул розташувати неможливо. Е, ми зазвичай викручувались, повертали їх на дев'яносто градусів і закріплювали або скотчем, або проволочкою, якось ми там фіксували все. А в нього зроблено класно. Він зробив е, одну із підставок, винув із інших лінз дві лінзи, одну збиральну, одну розсіювальну, розташував їх впритул, і в нього на одній підставці відразу тут система з двох лінз, збиральний і розсіювальний. Це третій експеримент. Але він настільки молодець і настільки він пишається собою, що він, коли знімав цей момент, він взагалі не побачив, що в нього не можна побачити, що на екрані є. Тому ми просто довіряємо, що він так на екрані отримав зображення, якого ми не побачимо. Перший експеримент він нормально показує. А третій, там такий класний експеримент, взагалі нічого не можна побачити, тільки віримо. Ну, що поробиш, так буває. Він вже просто трохи загубився, видимо, в експериментах. Але, дивіться, у вас ось тут така велика табличка. Як ви розумієте, ви можете її розбивати на три окремі таблички. Тобто три окремих експерименти. У вас буде експеримент за збираль. Тобто у вас не вниз пойдет один, два, три опыты. У вас ось це один експеримент, тобто одна всього строчка. Один експеримент, другий експеримент, третій експеримент. Ну і похибка, зрозуміла, вона, до речі, мабуть, для кожного б експеримента добре була б, тому тут подивитись, як це робити. Для оптичної сили лінзи, як це зробити. Тому, якщо ви розумієте, що вмістіть, зараз вмістіть по ширині не дуже зручно, то можна просто розбити на три маленькі ті самі е, таблички, і буде вам простіше.
У самому експерименті сказано, що похибка розраховується через е, т- три оці D один, D два, D три, що ми отримаємо.
Середньоарифметично, добре. Тоді е,
Ну, не зовсім там середньоарифметичне, но да.
Ні, я розумію. Так, е, тоді ви можете, да, до системи лінз її додати в фіналі, а можете просто її в таблицю не вписувати взагалі, а просто пі- під таблицями її обчислити. Такий варіант теж можливий. Мабуть, там в інструкції все це сказано. Е, тепер давайте подивимося, що у нас должно бути в м, вашому звіті. Ну, по-перше, ось тут є е, шапка, вона зазвичай. Л- Далі, коли ми пишемо вка- е, не вказівки до роботи, а хід роботи та отримані результати, е, зрозуміло, що ми ось цей інструктаж не пишемо. У нас після ходу роботи обов'язково буде, ну, ось тут схему вам дали, але це схема для другого і, ну, умовно, третього експерименту. Але вам не дали е, схему для першого. Давайте ось до цього ми додаємо ще один рисунок, коли ви, ну, там два будуть, коли ви будуєте зображення для збиральної лінзи. Це важливо. І якщо хтось не подивиться ось цю запись, він про це знати не буде, а я це буду оцінювати. Тобто у вас должны бути зображення, коли у вас предмет е, за подвійним фокусом і зменшено буде зображення, і коли у вас буде предмет між фокусом і подвійним фокусом і збільшено буде зображення. Ось ці варіанти, будь ласка, зробіть. А вже який із цих рисунків буде безпосередньо під експеримент, який вам показують, ви, пок- ви напишете, що ось такі, такі варіанти можливі, але обра- обчислення у нас ось по такому рисунку. І тоді я розумію, що ви мене сл- уважно слухали, і ви пам'ятаєте, що я казала. Тобто у вас буде два рисунка для збиральної лінзи, потім у вас буде ось ця схема, вона буде саме схематично зроблена, потім у вас будуть таблички, потім будуть обчислення і похибки. Е, Після цього буде висновок. Але здесь знов є творче завдання. Якщо у вас нема дома зубочистки, ну, все може бути. Мабуть, є спичка, вам зажигати її не потрібно, потрібна просто тоненька дерев'яшка. Якщо ні, можете сп- спробувати взяти е, стрижень від, е, наприклад, е, ручки, якщо можете витащити її, або щось, ну, вам нужно не дуже широкий такий е, предмет. Ну, щось на кшталт цього ви зробите і зможете по- е, с- зробити творче завдання. Подивитись, як це відбувається. Ну, на самом деле класно. Питання? Ну, я на зв'язку в будь-якому варіанті, тобто у вас буде можливість зі мною попрацювати, якщо що буде потрібно. Домашнє завдання я показую, завершую запис, і ми переходимо до роботи безпосередньо. Зараз поки що повторення, а потім на наступному уроці вже будуть е, нові параграфи. Все, тоді я завершую запис. Всім удачі в роботі. Я на зв'язку, і ми з вами намагаємось встигнути.
І ось, да, наскільки погано, якщо не, не встигнеш за один урок цей.
Непогано, але ми не будемо на наступному уроці це робити. Ми зроб- зробимо паузу.
Ну, то
Ну, в мене сьогодні всі уроки, я не буду перевіряти е, во время уроків, ну і ніяк не встигаю.
Ага, то есть до кінця уроку.
Тобто у вас є трохи часу, і я розумію, що коли закінчиться, закінчиться, зараз давай я зупиню.
Да.